Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Ми на майданчику в місті Рівне, князя Володимира 112А. І давайте подивимося, які класні акційні пропозиції, дійсно хороші трактори є зараз доступні до огляду і покупки на нашому майданчику. Окремо скажу, дві позиції продаємо в нуль, ну, буде окреме відео. А тепер по тракторах. По Ісекі на цей момент залишився класний ГІС 21, задні шини БКТ нові, передні шини з карбами повними, але мають трішки тріщини. Візуально хороший стан, звичайно, є сліди корозії, ми їх не натираємо, не підфарбовуємо, так як воно нам прийшло з Японії. Механічна коробка передач, напрацювання навіть не показує 950 годин, вірим, не вірим, інше питання. Механічна трьохточка, швидкоз'єм на фрезу, ножі на фрезі підтерті, це все враховано. Послухайте ціну 6900 самовивозом з нашого майданчику. За 6900 важкий тонну 150 трактор, колія метр 10, надійний, гарний Iseki GIS 21. На 26 сил Yanmar AF226, 7 тисяч умовних одиниць. Передні шини підтерті, задні хороші шини, практично повні карби. Грунтофреза має гарні ножі. Знову ж таки, механічна, без зайвої електроніки трьохточка. По ґрунтофрезах 1,40 м, а тут 1,60 м, оскільки це є 26-сильний трактор. Реверс є, звичайно, як в одному, так і в другому. По колії тут теж метр, метр 10, може метр чуть там 12 в широкому положенні. Високий кліренс, бачите, за рахунок оцих бортових янмарівських, отакі по Ісекі Янмару. По куботі лінійка широка, від малючка на 15 сил, і цей малючок 4200. 4200 за 15-сильну бультру. По шинах взагалі зауважень немає, бачите, які передні і які задні. Грунтофреза 1,20 м, не натертий, не, ну, от такий, як є. 1020 мотогодин. 4200. Крута Bulstar JB18. Ну, ціна солодка, рік, нагадую, тут 2006. Класна комплектація. Дашок, дуга безпеки.
По напрацюванню 275 мотогодин. Ось бачите, отак виглядає все в рідній фарбі. Підготовка під трьохточку, вже все зроблено. Навіть дамо трьохточку в подарунок, 6400. Ну, за такі гроші по шинах взагалі ідеально. Плюс ще японці причепили передній контргруз. За такі гроші малючок з ґрунтофрезою, свіжим роком, ножі на ґрунтофрезі в дуже хорошому стані, практично не стерті. Я думаю, що погодьтеся з тим, що дуже класна пропозиція. Всім відома максимально надійна серія L1, яка є попередником GL, і ціна 5700. Теж на реверсі. Теж дуже хороший стан, карби повні передні, карби повні задні, є трішки тріщини, бо оригінальні шини Bridgestone, 1427 мотогодин напрацювання, швидкоз'єм, рівень горизонту, це все присутнє. Отака метр, метр 10 колія, тона 50 ваги. Класний тракторець. Дашок теж присутній. КТ-22 на 22 сили, 2004 рік. Ось, будь ласка, свіжий по руках тракторець. І що тут? Тут зауваження тільки є трішки корозії, по шинах повний порядок, передні мають трішки тріщини, задні взагалі в дуже хорошому стані. Грунтофреза на швидкоз'ємі, рівень горизонту, ножі хороші. Напрацювання 873 мотогодини, ну, от, бачите, трішки корозії. І ціна 7 тисяч умовних одиниць за КТ 22 на 22 сили. Теж колія метр, метр 10. І лініючка тракторів з кабінами. Ще є GL33 High Speed, тобто є в нас 4 трактори, якраз там вже займаються хлопці склом, і буде ще четвертий трактор з кабіною. Тут по цінах взагалі солодко. GL 20, 220. Гарний стан, все працює справно. Тут в ньому склад зробили, бачите, 1067 мотогодин. Візуально все дуже добре. На швидкоз'ємі 1,50 м ґрунтофреза. Ножі теж в хорошому стані. По шинах є тріщинки трішки, але все це з Японії, не БКТ. І ціна 9700, нагадую, на умовах самовивозу. Так, обійдемо трішки калюжу. Зробимо тут злив, щось ніяк руки не доходять. GL25 на 25 сил, колія тут вже 1,20 м, повнорозмірний, дуже хороший візуальний стан. От дивіться, всередині взагалі, навіть заводська наклеєчка, все дуже добре виглядає. Напрацювання 1287 мотогодин. І що ми бачимо тут? Тут В комплекті знову ж таки швидкоз'єм, рівень горизонту і ножі на фрезі взагалі в дуже хорошому стані. Ну і ціна максимально солодка, то, що я вам казав, розпродуємо залишки, очікуємо нові надходження, купуємо нові надходження по тракторах. І по ціні тут 10 200, 10 200 GL 25 з кабіною. Погодьтеся, знову ж таки, найсолодша пропозиція на ринку — це точно трактор з Японії. Повністю все в заводській фарбі, ніхто нічого не крутив і не підмальовував. Ну і GL29, те, що є на майданчику, тут ми вже перешили, давайте заглянемо всередину, перешили сидіння. Бачите, заводська теж наклеєчка, напрацювання 231. І тут по шинах все Bridgestone, хороші передні шини, в дуже доброму стані задні шини. Знову ж таки, швидкоз'єм, рівень горизонту і 1,70 м ґрунтофреза, ножі підтерті, але відсотків 60 ще на них залишок є. Тобто не один гектар можна ними обробити. Ну і знову ж таки ціна 11 100. Ну, GL33 вже виженуть, окремо зробимо огляд. Отака підбірочка тракторів. Хороші ціни. Ну, якщо, може, не найкраще, але точно привабливі. Є з чого обрати, приїжджайте, тестуйте, залишитеся задоволеними якістю японської техніки. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.